Слава Україні, слава всім нашим захисникам! Сьогодні я хочу поговорити про троянду Westminster Abbey. Вона в мене перший рік, перший сезон квітує, і квітуванням <laughs> трішечки назвати це тяжко. Були квіти, звісно, але вони не показали свою красу. І взагалі цього року я, це не в мене тільки таке є, я вже теж читала відгуки, що в дуже багатьох людей саме цей сорт і схожої палітри, отакої палітри тілесної, то вона була більш рожева, ніж тілесна. Але насправді це дійсно Westminster Abbey, і ви далі побачите, що це вона. Багато я не скажу. Скажу точно, що квітка початково сорт флористичний, на зріз, і по квітці це видно, вона дуже туга, пелюстки дуже щільні, тому як на кущі, так і в букеті вона однозначно буде дуже довго тривати, триматися і декоративність свою не втрачатиме. Пахощів немає. До осені мені наростив кущик такий дуже-дуже оцей гарний пагін, і я дуже сильно на нього надіялася і планувала, що я вам покажу всю красу цієї квітки, але, на жаль, на жаль, прийшли дощі і все, і квітування закінчилося. І е, вдалося мені кілька разів зазнимкувати, яка вона є, її справжній колір, справжня така її чисто присутня викладка пелюсток. Досить цікавий сорт, але для тих, хто полюбляє отакі сорти флористичні, та, бо якщо ви любите запашні, то звісно, що вам не дуже він підійде. Ну і знову ж таки є прихильники такої кольорової палітри, не всім вона підходить, тут уже на колір і смак. Але е, все ж таки вдалося, бо я теж спочатку, до речі, я дуже збентежена була ем, отою рожевістю її. Перша квітка рожева, друга, третя, що ж таке, ніби ж мав би бути сорт, бо продавець перевірений. Але потім побачила і відгуки інших людей, що це цьогоріч з погодою, з умовами таке сталося. І потім побачила нарешті пару квіток, які чітко мені показали якось ця, що це вона, що це дійсно сорт Westminster Abbey. І надіюся, наступного року вона мене потішить також. Дякую і па-па!